Триває свято, адже серед нас є ті, хто йдуть у свій найперший клас. Вони такі красиві, чепурні. Ех, стати першокласником й мені.
Так, безумовно, вчилася б ти казково. Наш перший клас, вам любі зараз слово.
Сонячний промінчик торкнувся легенько, уже прокидайся до школи швиденько.
Перший покликав нас у перший клас, українська школа зустрічає нас.
Так гарно довкола і квітів багато, щасливі ми діти, це найкраще свято.
Дуже хочу скоро йти, вже і ранець маю, фарби, зошит і книжки кожен день складаю.
Я вже букви знаю, всі вмію рахувати, в школі хочу добре вчити, щоб багато знати.
Малюю красиво, вмію танцювати, математику люблю, ще й у футбол грати.
Буду вчитися старанно, чемно поводити, щоб батькам було приємно за мене гордити.
Нова школа відчиняє двері у країну знань. Мріємо всі мандрувати весело, без вагань.
У школі нас чекають зустрічі ранкові, ігри та змагання і уроки казкові.
У осередках залюбки будемо працювати і читати, малювати, швидко рахувати. А уроки на природі будуть нас частенько, щоб дізнатися ще більше про свій край рідненький. А якщо вже втомились, відпочинок теж для нас. Будемо різні ігри грати, і співати, і танцювати. В групах будем працювати, в парах самостійно. Наш найкращий буде клас, кажем офіційно.
Загадковий перший клас, наче справжнє диво, об'єднає усіх нас щасливу родину.
Всі дружити будем, старших поважати, батьків своїх любити, меншим помагати.
Вчитись будемо старанно, поводитись гарно, щоб раділи всі за нас і пройшов немарно час. Дзвіночок покличе всіх нас на урок, приймай нову школу найкращих діток.
Завзяті, окрилені і не лукаві, сміливі, веселі і трішки смішні, йдемо першачками в майбутнє держави. Сьогодні ми в ній головні хазяї. Ви нам побажайте здоров'я, удачі, бадьорості, сили, великий запас. Хай з нами завжди будуть ангели миру і хай берегиня опікує нас.
Що за диво корабель нас везе на ту земель, пливемо морями знань, серед хвиль важких питань, за шкільні роки буремні, знань набудем, будьте певні. Обігнемо землю з часом, з нашим дружним першим класом. Нас робота не лякає, треба вчитись, кожний знає. Тож чекаєм побажань під вітрилом морі знань. Вітайте нас усі!
І сьогодні завітала до нас на свято Корицька Галина Романівна, завідувачка кафедри філософії та суспільно-гуманітарних дисциплін комунального закладу Запорізький обласний інститут післядипломної педагогічної освіти Запорізької обласної ради, кандидатка філологічних наук, доцентка, письменниця. Але основне – наша односельчанка, яка кожного літа приїжджає в село тут, з далекої Запорізької області, і не просто приїжджає, вона радо зустрічається з нашими учнями, вчителями, приємна, доброзичлива. Галина Романівна, вам рідне слово.
Хто мене не знає, то просто Галька Карачева. Любі мої скомороські, ви знаєте, душа переповнена, тому що завдяки тим хлопцям, які стоять на передовій, слава ЗСУ, ми сьогодні з вами святкуємо це величне свято, бо це свято знань, свято першого дзвоника. Слава ЗСУ, слава Україні! Ви знаєте, коли я йшла сюди на свято, думки різні витали в голові, думала, про що сказати, за що зачепити, бо хто знає, хто не знає. Але я хочу сказати одне. Мені пощастило, бо я мала, маю і буду мати, сподіваюся, надалі щасливий берег дитинства. Я мала батьківську хату, куди мені хотілося приїхати, і приїжджаю надалі. Я її не зрадила, бо сьогодні я можу перебути смутний час, хоч якийсь певний час у батьківській хаті. Я стою, спостерігаю за нашими скомороськими дітьми, і серце переповнене, знаєте, такою гідністю, щирістю, радістю. Ви гляньте, скільки вони вже назбирали дипломів, сертифікатів. А ще б ті сертифікати та були підтверджені грішми на навчання. Лесю Іванівну, є у вас таке чи ні? Буде. Стоять мої колеги-вчителі. Я ж так само родом звідси, з Скоморох, із тієї школи. Згадуєш ось кожного вчителя, пам'ятаєш свою першу вчительку Мирославу Іванівну. Вибачте, Антонівну, хвилююся. Бачу своїх однокласниць, і ми вже згадали, 52 роки тому ми стояли на лінійці у Скомороській загальноосвітній школі, тільки там на майданчику. І сьогодні для мене ще дуже велике свято, бо сьогодні рівно 35 років, як мене заслали в Запоріжжя. Це був єдиний випуск, коли відправили читати українську мову, навчати української мови. Бо тоді на той час була одна українсько-англійська школа. Наразі у нас української більше, але ви бачите, що йде боротьба. І перш за все йде боротьба за мову, мову українську. Це той випадок, коли мова важлива. Мені дуже приємно, і я щиро вдячна Галині Богданівні Симак, яка, ми з нею спілкувалися, коли мали випуститися наші четвертокласники, де та бригада хлопців, п'ятикласників уже. Привіт! Я дуже вдячна за те, що вона буквально 3 останніх роки разом зі мною читала, разом зі мною і з хлопчиками, дівчатками, одна у вас там красунечка появилася, але дівчатками, мамами, тому що досить юні матусі приходили на зустріч. Спогади, звичайно, Ніжні, щемливі. Але ці спогади, вони залишаться, мабуть, назавжди. Ну, а що побажати отим найменшим, таким уже розумним, які вже знають, що можна сюди до директора та й грамоту отримати. Дай Бог, щоб так і було. Дай Боже, щоб світ навколо них був завжди мирним, сонячним, добрим, лагідним. І я прошу Галю Богданівну, кого-небудь із ваших, ми подаруємо цю книжечку. Іди сюди, сонечко. Ох, якщо такі козаки по скоморохах ходять, перемога за нами однозначно. Як тебе звати? Будь ласка. Тримай книжку. Почекай хвилиночку ще. А ще бажаю, щоб тим найменшим нашим першокласникам було кульбабово. Галина Богданівна знає, про що я кажу, і п'ятикласники, бо їм кульбабилось не один рік. Тримай, Мишко, передай. Дякую. Ну, а Лесі Іванівно, я щиро зичу, щоб наша скомороська школа завжди була на сьомому небі від щастя, під мирним небом, на сьоме небо від щастя. Дякую тобі. Скомороські, я люблю вас дуже-дуже. Дякую. Я сподіваюся, що так за півроку ви завітаєте на нашу Хортицю. Якщо дійсно, я запрошую від усієї душі. Дякую, козаче. А, це ж той читайлик наш, так? Я хочу сказати, що Хортиця в нас велична. Дениско, ну я тебе ж вітаю так само. Хортиця наша велична. Там дійсно живе неймовірний дух козацтва. Ми переможемо, віримо, сприяємо, молимося. Все буде Україна.
Любі наші дев'ятикласники, чарівні красуні, змужнілі юнаки. Ви дивитесь на першокласників і, можливо, впізнаєте в них колишніх себе, таких же маленьких, схвильованих і радісних, якими були у 2013 році. А вони, звичайно, мріють і прагнуть скоріше підрости, стати схожими на вас.
На вашу долю випало бути випускниками не у мирний, а у воєнний, такий тривожний час. Тож вам слово, найстарші школярі.
Не бійся, першокласнику, що в Україні йде війна. Ступай в країну знань, вона є світлим променем надій і сподівань.
Тривожні й радісні йдуть новини, лунають безперервно із екрана, з надією слідкує Україна за тим, що діється із вечора до рана.
Жовто-блакитний український стяг крилом укрив від ворога країну, а той лютує, села й міста перетворити хоче на руїну.
Не вдався план бліцкріговський йому, не ждав такого спротиву народу. Хай буде світло, знищимо пітьму, ми захищаєм волю і свободу.
Тримайся, моя рідна Україно, хоч зболена, хоч зранена, живи. Ми віримо, піднімешся з руїн, якщо з Богом, що нам вороги?
Тримайся, нене, стій заради діток, заради волі, правди, мирних днів. Ти не одна, розкиданих по світу, мільйони в тебе, дочок і синів.
Гуртуються у горі діти й друзі, гуртуються на зло всім ворогам, бо перемога вже нам видно крузі, бо з нами Бог і щезне злого план.
Не здайся, моя рідна Україно, не смій вклонитись лютій силі зла, лиш перед Богом падай на коліна, проси прощення, миру і добра.
Просімо, українці всього світу, просімо в Бога прощення щодня, щоб Бог дав сили стояти в цій битві, щоб була милість і броня.
Щоб взяв Господь під Божу охорону країну нашу зболену в сльозах, щоб ворогам свою дав перепону, щоб зрештою закінчився цей жах.
Бог завжди чує щире покаяння, молитву серця і душевний плач. Помножмо всі зусилля та благання, скажімо кожен: Господи, пробач.
Щоб відродилась ненька Україна, щоб у стократ прекрасніша була, щоб знав весь світ, кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра.
Як гордо майорить український стяг над Києвом справіку і донині, звитяга наша житиме у віках. Ми переможемо! Слава Україні!
Рік останній, перше жовте листя, плани і думки на самоті. Рік останній, ти як аркуш чистий, що напишеш, та й пожнеш в житті.
Любі наші вчителі, ви плекаєте націю нескорених. Завдяки вам боронять нашу країну 14 наших односельчан.
Дорогі вчителі і працівники школи, вітаємо вас з початком нового навчального року. Здоров'я вам, терпіння, вдячних учнів і рясних Божих благословінь бажають учні нашої школи.
Хто ми є з вами в цьому світі? Хто ми є з вами в цьому світі? Хто нас любив і нас навчив, підтримував у Миті, чудовий світ шкільний відкрив. До вас звертаємося щиро, найкращі в світі вчителі. Від серця скажемо правдиво слова подяки і любові. Хто, як не ви, поруч були з нами усі ці роки, вчили нас бути людьми, за це вам вдячні ми. Хто, як не ви, поруч були з нами усі ці роки, вчили нас бути людьми, за це вам вдячні ми.
Слава Ісусу Христу! Дирекція школи, староста, діти, батьки, гості. Я вас би дуже попросив одну зараз справу зробити за наших воїнів-захисників, які в мене на Святому Престолі, їхні імена я читаю, щоб милостивий Ісус Христос їх поблагословив щасливо, з перемогою, з любов'ю повернутись до свого батьківського гнізда. Але сьогодні ми їх привітаємо оплесками. Будь ласка. Бо з нашого села є 22 захисники.
За парти сядуть, дзвоник продзвени.
Право дати перший дзвоник надається учневі випускного класу Лисюку Івану та першокласникам Семак Анні та Антошківу Михайлу.
Дозвольте ще раз привітати всіх присутніх зі святом. Нехай сонячними будуть ваші будні. Миру, щастя, здоров'я, успіхів вам і добра, перемоги нам всім.
Школо, до винесення державного прапора України стояти струнко, винести прапор.
Урочиста лінійка, присвячена Дню знань, оголошується закритою.
І ось настала урочиста хвилина нашого свята. Ми почули перший шкільний дзвінок, символ шкільного життя. Він кличе, запрошує, скасовує все, що відбувається в школі. І сьогодні він прозвучав перший раз у цьому Році. У час війни, коли чатує небезпека повітряної тривоги, коли ворог руйнує наші школи, вбиває наших дітей.
Ми все переживемо, ми обов'язково переможемо, бо нас захищають воїни Збройних сил України, найкращі сини і доньки нашої держави.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан. Розпочали наші українці з москалями там. А ми тую ярою пшеницю зберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеницю зберемо, а ми нашу славну Україну гей,
Нас кличе дзвоник до шкільної ниви. Прислухайтесь, який у нього спів. Сьогодні діти моєї країни сядуть за парти всупереч війні.
Почесне право першими зайти до школи цього святкового дня надається першокласникам та найстаршим учням. Вдалих перших уроків, успіхів, вливайтеся в нашу шкільну сім'ю і гідно несіть звання школяра. А для вас, дев'ятикласники, це останній шкільний навчальний рік. Хай остання сходинка шкільного життя буде для вас вдалою, успішною, допоможе у здійсненні ваших майбутніх планів. Разом до перемоги!
Слава Україні!
Героям слава!
В той день, коли закінчиться війна, і хлопці змучені повернуться додому. Впаде на землю мамина сльоза за тими, хто не вернеться ніколи. Ми пригадаєм, як горів Майдан, крізь чорний дим Михайлівського дзвони, кров наших побратимів на щитах, і з кулями смертельні перегони. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину.
Сьогодні у вас зустріч з школою, яка поведе вас до країни знань. І я хочу, щоб ця стежинка була для вас щасливою і цікавою. І тому я хочу побажати, щоб супутниками вашого життя були здоров'я, віра, надія, любов, успіх, радість, добро, гарні, щирі друзі, щоб у вас було щасливе і світле дитинство. У вас дуже чудова вчителька Галина Богданівна, бо я знаю по своїх дітях, а діти ще чудовіші Галина Богданівна. Так, вони всі постоять за себе. Правда, батьки? Батькам бажаю терпіння і любові до своїх дітей. Діточки, а ви всі хочете йти до школи?